Завершує стеми і сьогоднішню гру команда з політехніки Навхтема в ракаши.
Мало хто знає, але насправді кримінальною столицею України є не Донецьк, а Закарпаття. Оскільки в нашому стемі присутні кадри УЗІ, ми вирішили ввести вікове обмеження на перегляд нашого стему. Отож, главарь кримінальної групіровки Петушкових зустрічається з главарем кримінальної групіровки Куклачових. Акт перший, дія перша. Стріла.
Я бачу, ти притягнув за собою хвіст.
Хм, справді, його треба скинути. Я бачу, ти також не сам прийшов.
Нє, він тут смотрящий.
Мене завжди цікавило, чому тебе кличуть диференціальна функція.
Тому що мене ніхто не зміг порішати. А чому на тебе кличуть Таня?
Ближче до справи. Я думаю, ти розумієш, що про дану розмову не повинна дізнатись жодна людина.
Тоді я прочешу цей район.
Прочеши.
Він чистий.
Тоді давай до справи. Ти приніс?
Приніс. А ти приніс?
Заносьте.
Шановні знатоки, з вами грає Михайло Заремба, місто Львів. Увага, питання. Якщо смотрящий Михайло Заремба прочісували Михайла Зарембу і питання задає також Михайло Заремба, то що в чорному ящику? Досить. Отже, що в чорному ящику?
Там Заремба.
Маленький.
І це неправильна відповідь. А найкраще питання вечора сьогодні задав, хто би ви думали? Правильно, Михайло Заремба! І для вручення цінної нагороди на сцену запро...
Алло! Стоп! Так, я не поняв. Чому вся славі тільки Зарембі? Мені це вже все надоїло. Зараз я його замочу.
Ні, Мішаня! А! Мішаня, тікай!
Ні. Що я наробив?
Я не відчуваю ні.
Не переживай, ти висохнеш.
А, це кінець.
No.
Ну що, друзі, ось такі речі можливі в Закарпатті. Так, не варто дивуватись. А оскільки останнім часом серед команд КВН стало модно в кінці конкурсу читати реп, що ж, ми не будемо пасти задніх. Поїхали.
Yeah, yo, what's up?
Ага.
Yeah, Навхтема в ракаши!
Главар Петушкових тут!
Бородата Оксана Марченко з нами!
Гоян, та то нема що робити!
Аня! Є!
Ага, да, да, да.
Є!
想让我尊重你，你得先学会尊重别人。冤枉我的事儿，我他妈永远不能承认。如果你没人师表出血样本就随地吐痰，就会舔着个逼脸给我妈打电话，不要脸！
Команда КВН Навхтема в ракаши.
Уя-уя!
Облака летели далеко, как мамина рука, как папино трико, как рыбы корабли, как мысли дурака, над стеклами земли летели облака.